Підрядником відбудови Охматдиту за благодійні кошти обрали маловідому компанію із завищеними вдвічі цінами. Благодійна організація «Благодійний фонд Охматдит» обрав ТОВ «Буд Технолоджі» переможцем відбору підрядника на ремонт корпусу лікарні за зібрані благодійниками кошти. Загалом заявки на участь подали 14 учасників. Цінові пропозиції були від понад 41 мільйон гривень до понад 645 мільйонів гривень. Це цифри без ПДВ. У підсумку благодійний фонд Охматдиту обрав третю найдорожчу пропозицію від ТОВ «Буд Технолоджі» вартістю 307 мільйонів. Більше 10 інших учасників пропонували виконати роботи значно дешевше. Однак замовник навіть не вів із ними перемовин, ніяк не пояснюючи своє рішення. Хоча з 10 дешевших заявок щонайменше 7 містили повністю заповнені комерційні пропозиції з вказанням цін на різні види робіт. При цьому ціни на будматеріали в заявці компанії-переможця подекуди завищені вдвічі, порівняно із пропозиціями конкурентів. Найбільші статті видатків у кошторисі Буд Технолоджі припадають на ремонт фасадних композитних панелей Reynaers, це такі великі панелі темного кольору на фасаді корпусу, і оздоблення внутрішніх стін HP панелями. Квадратний метр оцих фасадних композитних панелей Reynaers від Буд Technology коштуватиме 37 гривень 56 копійок. Компанія Riola Modul Ltd пропонувала встановити їх по 21 гривні 72 копійки за квадрат, а Mega Profit Group взагалі по 17 гривень 53 копійки. Отака велика різниця. Фірма Riola Modul, яка й виконувала будівництво цього корпусу Охматдиту раніше, у своїй тендерній пропозиції оцінила всі роботи в 179 мільйонів гривень і повідомляла, що після удару ракетою вона вже встигла безкоштовно виконати ремонт так званих чистих приміщень, операційних тощо. Вже були частково замінені конструкції стін та стель, пошкоджений лінолеум. Це вказує на те, що обсяги ремонту за гроші благодійників вже можуть бути завищеними, тому що дещо вже зробили. Що відомо про цього переможця конкурсу ТОВ «Буд Технолоджі»? Статутний капітал 5 тисяч гривень, зареєстрована фірма в Запоріжжі, у державних тендерах раніше участі не брала. Сьогодні власником та керівником ТОВ «Буд Технолоджі» є Василь Кобись, прописаний в селі Братське Запорізької області. Раніше її керівником була Ольга Шаленна, мати Євгена Шаленного, давнього партнера Марка Марченка. Марк Марченко і Євген Шалений з 15-го року розвивали у Запоріжжі місцевий осередок партії «Самопоміч». У 2017 році Марченка затримували за фіктивні акти виконаних робіт по будівництву в Запоріжжі та Мелітополі на суму 87 мільйонів гривень. У 2022 році виявилося, що ТОВ «Буд Технолоджі» і «Сенсар» мають землю у зеленому передмісті Львова, нібито для будівництва реабілітаційного центру для воїнів АТО, однак виявилося, що 99% площі забудови мав зайняти торгово-розважальний центр.
На останніх місцевих виборах перед вторгненням Шалений разом з директоркою Сенсар Девелопмент Оленою Бартуль вже йшов від партії «Слуга народу». Ну і от бачимо, вже і є результати з цього всього. А ще дитяча лікарня «Охматдит», в яку РФ поцілила ракетою 8 липня, оголосила тендери на інженерно-консультаційні послуги та технічний нагляд за виконанням ремонту фасаду і внутрішнього опорядження. Система «Прозоро» показує, що технічний нагляд за ремонтом здійснюватиме ТОВ «ІК Проект» за 5,22 мільйона гривень. А договір на інженерно-консультаційні послуги хочуть укласти з ТОВ «Васеньов Інжиніринг» і вартуватиме він 9,35 мільйона гривень. Київська компанія «Васеньов Інжиніринг» належить Олегу Васеньову та була зареєстрована в квітні 23-го року в житловому будинку. Раніше у цьому році фірма отримала тендерів на 4,4 мільйони гривень, найбільше в нинішнього замовника. Саме Васеньов склав дефектний акт із обсягами необхідних робіт, у якому відразу було вказано завищені обсяги для конкурсу благодійного фонду «Охматдиту». Бо в конкурсі була вимога замінити усе фасадне облицювання, тоді як уламки ракети зруйнували далеко не всі декоративні плити ззовні, пишуть у ЗМІ. Отож все так виглядає, що тепер крадуть і на крові дітей. Десь у соцмережах бачив цікаву думку, мовляв, от у московитів-рашистів немає нічого святого, вони обстрілюють дитячі лікарні ракетами. А в нашої влади є щось святе? Якщо вона допускає розкрадання грошей благодійників на відбудові головної дитячої лікарні країни, на яку збирали кошти всією державою. Допускає розкрадання чи очолює розкрадання, як тут правильно сказати, не знаю, але питання залишається відкритим. Чи є щось святе у наших начальничків?